Вітаю! А чи замислювалися ви колись, що поезія може бути, ну скажімо, головоломкою, справжнім таким собі інтелектуальним ребусом? От сьогодні ми якраз і поринемо у світ Івана Величковського, майстра саме такої напрочуд дивної і вигадливої поезії українського барокко. Це був час, коли вірші були справжньою грою для розуму. Гаразд, давайте почнемо з одного, на перший погляд, простого питання. Спробуйте уявити вірш, який не змінюється, хоч би з якого боку його читали. Звучить майже неможливо, правда? А от Іван Величковський робив це з блискучою легкістю. І ось він, його найвідоміший приклад, так званий рак літеральний. Погляньте, кожна літера тут наче математично вивірена, створюючи ідеальний паліндром. Це не просто якась гра слів, це справжня точність у поезії, що одразу показує всю химерність його творчості. Але щоб зрозуміти, звідки взагалі з'явилися такі складнющі поетичні форми, треба зазирнути в ту епоху, що їх і породила. Тож ласкаво просимо в українське бароко. Епоха бароко – це, знаєте, час, який цінував пишність, декоративність і, що найважливіше, інтелектуальну віртуозність. Вміти скласти вірша було не просто талантом, а, по суті, обов'язковою ознакою освіченої людини. Поетику, або, як тоді казали, пієтику, вивчали в колегіях як один із ключових предметів, а поетичні турніри були популярною розвагою. І от, власне, Іван Величковський був ідеальним продуктом цієї епохи. Він же навчався у Києво-Могилянській академії, інтелектуальному серці тогочасної України і, звісно, ввібрав у себе всю цю любов до словесних експериментів та віртуозної гри. Цікаво, що Величковський сам називав свої експерименти штуками поетичними або ж курйозною поезією. І це були не просто вірші, а справжнісінькі конструктори. Ну, ми розберемо кілька ключових термінів з його, так би мовити, поетичної майстерні. І що важливо, він не лише писав такі твори, а й теоретично їх обґрунтовував. Його трактат «Млеко од овці пастору належде» – це, по суті, такий собі посібник з барокових поетичних ігор, де він усе систематизував і навіть вигадав щось своє. Отже, перший термін – це те, з чого ми й почали. Рак літеральний – це і є той самий вірш-паліндром. Це просто досконала, найвища форма симетрії у тексті. Наступна його штучка – це ехо. Це, по суті, такий поетичний діалог, де відповідь геніально ховається в самому запитанні. Ну, наче справжня луна. І ось блискучий приклад, як це працює. Запитання до Адама вже містить у собі відповідь «краю – раю». Дуже проста, але неймовірно елегантна форма, яка змушує вслухатися в кожнісіньке слово.
Ну і нарешті фігурний вірш. Тут Величковський пішов ще далі й поєднав поезію з візуальним мистецтвом. Сам текст буквально малює той об'єкт, про який ідеться. Тобто зміст і форма стають абсолютно нероздільними. І от, дивлячись на все це, виникає цілком логічне запитання. А навіщо? Невже вся ця складність була просто заради розваги, така собі інтелектуальна гімнастика для обраних? Чи за цією віртуозною формою ховалося щось більше? Виявляється, ховалося. Величковський використовував ці складні, майже математичні структури для того, щоб говорити про дуже глибокі філософські та релігійні ідеї. Він був переконаний, що складна форма не відволікає, а навпаки, посилює духовний зміст. Для нього це був спосіб довести, що українською мовою можна говорити про найвищі матерії так само вишукано, як і будь-якою іншою європейською мовою. І найяскравіше цей синтез форми і змісту, мабуть, проявиться в його головній духовній збірці «Дзигар з напівдзигарком». У цій збірці Величковський створює таку величну метафору: Бог – це дзигар, велетенський годинник, що відміряє час усього Всесвіту. А ким тоді є людина в цьому божественному механізмі? І ось тут криється просто геніальна гра слів, яка є ключем до всієї збірки. Людина – це минута, коротка мить, що невпинно минає. Уся філософія швидкоплинності життя вміщена в одному єдиному слові.
І от у центральному циклі збірки, який так і називається «Минути», Величковський проводить глибокий аналіз того, а що ж саме є тлінним у нашому світі. І він ділить усе, що минає, на дві великі категорії.
Просто подивіться на цей контраст. З одного боку, минути злих – це все, за чим женуться сильні світу цього – слава, багатство, бенкети, і все це мине. А з іншого боку, минути добрих – це страждання принижених, хвороби, голод, сумток. І вони теж минуть. Це ж ідея тотальної рівності всіх перед обличчям часу.
Вся поезія побудована на нескінченному повторенні слова «мине». Цей прийом створює такий, знаєте, майже гіпнотичний ефект, що підкреслює невблаганний плин часу. Мине абсолютно все – і радість бенкетів, і гіркота сліз.
Але найголовніше, що мине – це час, відведений на покаяння. І в цьому полягає центральна духовна ідея циклу. Розуміння того, що життя коротке – це не привід для відчаю, а заклик до духовної праці, бо час на неї теж виявляється обмежений.
Тож, якщо підсумувати, у чому полягає значення поезії Величковського, яким є його спадок?
Знаєте, він сам найкраще відповів на це питання. Його робота була свідомим культурним проектом. Він хотів довести, що українська мова та література здатні на найвитонченіші європейські форми. Його штучки були не просто грою, а потужною заявою про зрілість і багатство української культури.
І наостанок. Творчість Величковського залишає нас із фундаментальним питанням, яке актуальне й досі. Чи може віртуозна форма бути самоціллю? Чи вона завжди має служити глибшому змісту? Величковський, здається, довів, що одне неможливе без іншого, створивши поезію, яка є водночас і головоломкою для розуму, і поживою для душі.